Мир вам, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube каналу. До вашої уваги розпаковка з інтернет-магазину Temu. Тобто прийшли тут у нас посилочки. Дана посилка у нас більш буде така цікава, можливо, де хтось мене дивиться із рибаків. От, і зараз з вами разом быстренько глянемо, подивимося огляд. Так, що у нас ця штука? Так, це у нас чіпляється у нас чіпляється. Тут у нас три штуки повинно бути. Ось. Угу. Повинно бути. Одна. Це там десь її. Такий ось бистроз'ємний колокольчик, дзвіночок. Ось. Зараз відкриємо, быстренько тако подивимося. Це хто у нас там спінінгісти. І ставить, ставить діло. Це підкріплюється на стоїчку. Де вудлище встановлюється, це кріпиться на ось таке тут продівається під ліску. Ось, і собі, ну тут різний, я так розумію, є варіант. І собі підсікаєш, це може залишається на стійці, і от під час виважування риби у вас буде, не буде він постійно дзвінки, дзвінити, дзвінити. Ось така от штука, і в принципі повинно бути, по-моєму, здається, три штуки. Зараз подивимося, поки, поки дві бачу. От. Такі от штучки. І мене попросили замовити. Я, в принципі, спінінговою рибалкою не займаюсь. О, оце вже я хочу поекспериментувати. Всі в інтернеті показують, розказують. Ось, ну, в принципі, я так подивився, це, звісно, рибалка на цю тему дуже, дуже, дуже така шикарно коштує. Ось тут супер такий ось кейсик. Я вибачаюсь, неудобно знімати, тако примостився по-бистрічку зняти відеооглядок. Ось ось такий ось кейсик пластиковий. І тут у нас ось така ось штука. Це у нас для, для рибалки на херабура, чи як вона там називається вірніше. Ось, ось такі ось поплавці. Ось такі ось під крючочки тема. Ну, супер. Супер тема. Мені таке подобається. Буду пробувати. Подивлюся, як правильно робити монтаж даної ось таких даної оснастки. От. Ну, прикольна тема. Так що спробую. Головне, що воно в чехлі зразу не зламається.
Я так зрозумів, що воно вже тут відважене, все, став і лови. Я так розумію, що так, це у нас грузець. Крючок там тоді десь треба монтувати, туди далі. Ну, така ось тема. Попробуємо. шість і три, п'ять і чотири, це трошки тоньше. А це сім і двадцять товще. Я так думаю. Ну, така ось темка. Буду пробувати. От, це, це все. Це, в принципі, так от повинно було чіплятися. Ну, ось така ось. Ну, в принципі, як для зберігання, то супер. Поплавки такі гнучки. Прикольно, прикольна тема. Думаю, буду пробувати рибалити. Ось, в принципі, для цієї оснастки продається спеціальне тісто, воно доволі таки дороге. Буду пробувати на більш такі стандартні оснастки. Ну, буду бачити. Ну, дуже подобається мені, в принципі, як воно в такому чехлі все зроблено. Ну, такі от у нас риболовні. Так, що у нас тут ще в комплекті? Це у нас, це у нас тут, здається, а, це у нас тут звичайне скло. Звичайне скло. А, це під телефон iPhone. Кстати, дванадцятий Pro Max дуже мені сподобалось ними міняти скло на телефонах. Прикольна така штука. Сюди телефон вставляєш, чук-чук, протягнув і все чин-чинарем. Класна штука. Замовив. Дуже сподобалось. От так, що у нас тут іще? Що у нас тут іще? Що у нас тут іще? А, це теж у нас скло вже під такий більш китайський телефончик. Ну, це вже так замовлялося все, в принципі, в догонку. Да, таке звичайне скло. Таке ось. А, це скло захисне на задню камеру, мабуть. Наверно, щось таке. Ну, таке ось воно. Цікаве. Нема, правда, пленки для чистки, ну. Якось так. Так, і що у нас тут? Саме цікаво, що у нас не доклали, не доклали, не доклали.
Ну, одну, одну дзвінілку на вудочку. Вроді би, здається, три було. Я не пам'ятаю. От. А тут я вже не пам'ятаю, що замовляв. В принципі, доставка з е, Temu у нас доволі таки швидка. За дві неділі приходить. Ну, зараз вже з Аліекспреса приходить швиденько. О, тут у нас. А, це також мене попросили замовити. Ось такий ось набір воблерів, не воблерів, як вони там називаються. Ось такі ось. Якось так цікаво зроблено воно. Такі ось різні у нас кольори. Ну, походу, тут риба теж така пролазить. А що воно таке якось зроблено так цікаво. Спробую достати одненьку, подивимось. Рибки. Ну, звичайно, такі доволі гострі ці тройнички. Чого то тут цікаво зроблено. Воно, а, воно крутиться. Це таке тр-р-р-р. Бачите, зроблено спеціально з округленням. Ось, ось така ось швиденька така розпаковка. Їх тут п'ять штук, їх там, по-моєму, п'ять і було. Різних кольорів. Ось це все діло запакували і відправили. На цьому наше відео завершуємо. Хто не підписався, підписуємось. Не забуваємо ставити коментарі. І до нових зустрічей на моєму YouTube каналі. Строго не судіть, бо знімав так, можна сказати, на колінці. Швиденько знімаю, бо часу немає. Якісь готувати умови, щоб я це все знімати. Так що якось так. Все, всім дякую, до побачення і до нових зустрічей.